Процес перейменування вулиць триває в багатьох містах України. Що про такі зміни думають наші криворіжці, сьогодні дізнаємось.
Якщо ця вулиця має якусь не дуже таку назву, яка ну не на часі зараз, да, її, то я думаю, що важливо перейменувати саме зараз.
На часі, тому що це потрібно було робити ще коли Совєтський Союз розпався, ще з дев'яносто першого року.
Я живу на площади Освобождения, зараз захисників України. По-моєму, освобождення чи визволення нормально було. Спочатку треба перемогти, а потім вже робити. А потім перейменувати.
Однозначно я не можу відповісти на це питання. Вроді, начебто її треба і перейменовувати, а з іншого боку, вроді би і це зараз не на часі, є другі і, ну, інші проблеми. Ну, думаю, треба до всього підходити е, з розумом і дивитися, де може, які ще можуть потерпіти, а які, може, вулиці таких персонажей, скажімо так, які, може, і дійсно треба перейменувати, не дивлячись на, на війну і все інше.
Зараз немає сенсу. Це не найбільша проблема назви вулиць.
Зараз вона не потрібна. Ну, війна йде все-таки.
Зараз інші повинні бути справи якісь.
Це ж все гроші, а гроші треба на війну хлопцям допомагати.
Зараз не на часі, тому що війна. Це ж не безкоштовна робота, а за гроші можна витратити їх на Зе Се У.
Ну, на назви, звичайно, <laughs> щоб ну, звучали гарніше, як деякі є зараз, щоб вони ну, восхваляли чи запоминались наших героїв. Ну, а потрібно це зараз чи не потрібно? Ну, я не знаю, якщо в людей ті, яким цим займаються, є вільний час, то чому б і ні?
Ну, я не дуже задоволена цим перейменуванням. По-перше, ніхто нікого не питав думки. Самі собі вирішили.
Я не проти цього, тому що я вважаю, що таким чином увіковічимо пам'ять про людей, які поклали за нас життя. Я вважаю, що так потрібно справжніх героїв увіковічувати. Тому я за.